Дев'ятирічну Емілі у Полтаві називають пластиліновою дівчинкою. Після виступів на «Україна має талант», «Мінута слави» і шоу Франції вона стала зіркою інтернету. А суддів проєкту Next Star на румунському телеканалі «Антена один» трюки юної гімнастки вразили так, що вони втрачали мову і, здавалося, переставали дихати, коли юна художниця малювала на мольберті ногою чи зривалася з дванадцятиметрового пілону вниз. Так що пілон увійде в моду в Бухаресті, і сотні дитячих виступів номер Емілі визнали найкращим. Задовго до фіналу проголосували глядачі. Передивилися виступ полтавки аж тридцять дев'ять мільйонів разів.
В Румунії там був мальчик, ем, він, ем, як сказати, співав. Ну, якщо б мене не було, то я думаю, що він би виграв. Він з Іспанії, його звати Рауль. Після пісні його ем, е, один з журі вискочив, зірвав все цепочку і подарував.
Емілі на сцені вручили головний приз у двадцять тисяч євро. Щоправда, гроші до України надходитимуть ціле літо із відрахуванням податків.
Для мене це спорт, він набуває все більшого і більшого розмаху, і е, я надію, що колись це буде самий популярний вид спорту, який війде в Олімпійські ігри. Я надію, що Емілі зламає стереотип «діти на пілоні».
У студії, яку відвідує юна гімнастка, Емілі взірець. Саме ця тендітна школярка перша у Полтаві почала освоювати цей вид спорту. Коли мама привела її у дорослу студію «Пул Денс», тренер категорично відмовилася працювати з дитиною. Та за три роки занять гнучка полтавка змогла переплюнути навіть своїх наставників.
Коли я її побачила, це дуже способна, талановита дівчинка, вона настільки викладається на тренуванні, що для мене це навіть самій це було як стимул. Був такий випадок, коли ми відробляли обрив зверху у шпагаті. Вона впала з обрива, ну, це була невелика висота, але вона впала і, ну, вдарилась головою. Але ну, до моєї радості це дуже маленька висота.
До популярності чемпіонка звикнути не може до цих пір. Щоразу, коли кучеряву мулаточку впізнають на вулиці, вона ніяковіє. У школі теж намагається не виділятися, хоча й так потрапила на дошку пошани за успішність. Наступний рік засяде за англійську, адже Емі запросили на шоу в Америку. А там недалеко й до Канади, де живе її рідний батько, що й досі не знає про успіхи доньки.